О. Алі thank you, ти же кура з акцентом thank you.
Thank you so much, бо
А що там закриваєш?
Ні, я просто коси поправляю.
Я можу Мар'яну дати під хвіст Мар'яні, вона хоче. Вона вона дуже хоче, і ми не може.
Let's go, let's go,
Літра коня якогось доброго.
Вона хоче сісти на пеньок, п'ять секунд.
Ми казали, що вона м- може вздрючити
там thank you much.
Що там просто можна сказати thank you very much, ні?
добре. І goodbye.
І там і Алі.
І goodbye, Алі, Алі.
Come to хабібі.
Зараз ну Алі, let's go.
Танюш, що ти за- засумувала?
Да. Ні, не засумувала, ні. Я просто сестрі відписала.
О,
Що ви там, як що у вас нового вообще?
У нас,
а що?
Ви про...
питайся, у нас багато чого нового може бути. Для тебе воно може бути старе вже.
Що саме? Да, ну да, да, да. Я ще до... е, ви для мене старі дуже. Скільки вам років, скажіть, на- нагадайте мені.
Тобі?
Ні, ні, ми кажемо, що ми е, питайся, що знову, бо для нас може бути старе, або для тебе.
Що?
А, а скільки вам років, кстати?
Ой, дочку багато.
Діда вже думає.
Ти, напевно, маєш хлопця чи не маєш?
Маєш чи ні?
А яка тобі різниця? Немає?
Якщо ти маєш, то йому нема сенсу.
Нащо мені той хлопець дався?
Дивись, то йому нема сенсу розказувати.
Та тобі розказувати свої досьє. Якщо ти не маєш, то можна щось туди-сюди.
<laughs>
Маєш?
Кажу, на що він треба?
Я думаю, що вона має поза Тіктоку
Так.
Нащо ці проблеми
просто.
Поз-
лишні?
Так.
А які, а що за лишні проблеми? А що то хлоп, то проблеми, чи що? А маєш там кавалера, просто в тіктоці не повідаєш.
Угу.
Хто такі що немає, а поза камерою має.
Та й що, ви маєте нас вигравати чи ні?
Що що?
Зараз.
Ви маєте нас вигравати чи ні?
Ні, ні.
Ну, як тему перевела скоро.
<laughs>
<laughs> Тобі сказали.
Ні, тут просто Льолік дуже цікавиться тобою поза Тіктоку, знаєш?
Да, до речі, дуже часто нам говорять за тебе.
Та ти що, серйозно?
А як?
Я прям повірила.
А що ти думаєш?
Молодець.
А ти думаєш, що я сі тобою не можу цікавити? Так чому ти не даєш мені відповідь на питання, яке я тобі задав?
Тому що, може, я не хочу відповідати на нього.
Угу.
О, бач.
Зараз скажеш нема, хапнеш від хлопця. Ти ж ти мене розчарувала, кіть.
Я думав, там колика підбити до тебе, а ти.
В Миколаїв.
А я, а я не така, я т- не така, поняв?
А що не така, я тобі що предлагаю, щось не- непристойне?
Ну, не Миколаїв.
Ну не така я, ну типа коника підбив.
Ти, ти...
Ну не підіб'єш, поняв?
<laughs> А що ти не підіб'ю, а що тобі є? Ти, не, ти недоступна?
Да.
Що ти що, він дурно цікавився тобою?
Пробивав за тебе.
Що жив, то даром. Я не думав, то воно будемо їхати.
Guys, ten points.
Ти в Умані щось знаходиш чи ні?
Да.
Ну, я думав, будемо їхали на схід, в Умань, заскочу до тебе на якусь чашечку кофе, а ти, коротше, морозиш мене.
Triple.
Коротше, ти морозенка серйозно включила.
Да, я вообще вмію, поняв, так робити.
Ну, то так, то так не гарно.
Ні, якщо чесно, я просто трішечки була підписую повідомлення, і я не можу розмовляти і писати одночасно, поняв прикол?
Ти що було? Я поняв прикол, ну.
Ми що, маємо програвати чи що виходить?
А що проривати?
А що таке? Дивіться, який у вас е, рахунок, як і в нас.
То, ж, то зараз ти жониш нам тут от на- написав е, наш топ-донатер, що зараз третій тока залетить.
Дай Бог, дай Бог, але не буде.
Включай запись.
Блін, коротше, я вже давно не бачила TikTok.
І помахай в камеру.
Ауси, thank you so much, give me this is. Thank you so much.
А, thank you much.
Курва Бобер! Привіт!
Привет, Бобе!
Welcome to my team. Thank you so much. Thank you.
Welcome to my дім на...
How are you, my friend?
How much?
So happy to see you.
How much friend?
Хаваю халву.
Хаваю халву.
Таня!
Да.
Ти в тій Умані вийдеш на ту каву чи ні?
На тубок заправку велику.
Вок, ту велику заправку.
<laughs> На ту заправку, славнозвісно.
Ну.
Ну, вийдеш чи ні?
О, о,
Олевочка.
Thank you.
о, Оливка, го в третій тік-ток.
I'm good too. I'm good too. Thank you so much.
Лилка, візьми три тікток, я тобі відлижу водички Київ.
How was your day today?
Я в рівне заскочу.
Го в тік-ток, Оливка.
Будь людиною.
То тільки Льоня може так говорити, німей.
То ти, то ти що маєш ти? Ти своє не годен запорувати, ти до другої лізеш.
О, міс, міс, сос, міс, мі.
Це що смішно?
От сос мізмін. То ти вийдеш в тім, е, ти в Умані чи ні? Ти чуєш, я тобі говорю?
Ти там часом на тій заправці сидиш чи ні?
Кожного дня сижу, чекаю, поки місяці ви прийдете каву купити, а ви таки не приходите.
А ми чого туди маємо питати?
Ну ми можемо приїхати?
Ну, то все.
Чисто по-дружески.
How was your day? My day, it's so busy today, really, but everything.
А ти, ти не вийдеш, то пизда, я спалю Умань.
Походу, е, ви е, мене, як то кажуть, кинули.
Ну. То через то ж ти сі морозиш до мене на каву вийти.
Mm.
Думаєш, ти Алі звідки прийшов?
Ого.
Да.
Ти вийдеш за ту каву чи ні?
Та ёб твою мать, ну може і вийду, побачимо.
Ти вийдеш, заміную Умань.
Там, блін.
Wow.
Я знаю, де ти живеш.
Yes, for me it's so late, it's different time me with you.
Я знаю, де ти живеш.
Умань велика?
Та які?
Ну да, та велика, як ні.
Та де це ви
Велика?
Ну так
там?
Ні?
Ну
відносно, блін.
Якщо не велика, то я вірно проб'ю, де ти живеш.
відносно. На thank you so much.
<laughs>
Вова теж в Умані.
Oh, it's I have like so amazing relax
Вова, ти втікай, бо більше хати їде.
Бо Льоня
drink tea and
Я
замінує ти.
coffee like beer and beer.
заміню хтось до, аж до одеської траси. Таня.
Да.
А що?
Хай ту Умань, їдь сюди до Львова. Ну.
<laughs>
<laughs> А что такое?
Що ти?
Та ну, далеко їхати.
Льоня боїться, що не вийде.
Guys, everyone gives us.
Кірбан.
Таня, він не хоче їхати, бо він просто знає, що його причаруєш і не вийде звідти.
Ну.
ікс три, братва, потом.
Ну, конечно, конечно, я понимаю, він боїться, бо я...
Го, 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 го.
Вже, де так англійську вивчила?
І то
Та яку англійську ти що? У мене англійська погана.
А я бачу, як ти так говориш більше англійською, ніж українською.
Ні, ну просто там буває.
Таня.
Да.
Немає тебе конкретики.
Ну, дивись, ти, ти мені е, сказав, приїжджаю, заміную і так далі.
О.
Потім я, цей Умань, приїжджав до Львову. Я не розумію твої конкретики.
Бо ти ж всі морози дурний, зараз сяду і поїду. Мені, ті, мені вони дві пачки папіросів в машині і Red Bull. Я навіть не встаю.
Сяє баночку, якщо щось.
Слоїк.
Тим...
<laughs> Слоїк.
Я відкриваю дверку, та й на скільки до Умані?
Одна хвилиночка.
Тисячу кілометрів?
Та де? п'ятсот.
Я там один-один.
чотириста п'ятдесят кілометрів до Умані, третя година, я на шосту буду.
Ну тобі більше, ніж чотири.
Ти скільки спалиш свого бензину, у тебе
чотириста п'ятдесят, до п'ятисот. Я звичайно.
А добре, я там триста до Одеси.
нема стільки грошей.
Малишка, в мене машина на солярі, в мене нанюхає соляру, то я оба дай назад.
Я поняла, а ти, а соляра, не поняла, нормально, можна зекономити.
Я думав, до Умані тисячка десь так тримати.
Сереж. Та не сімсот точно.
А вон мій відина.
Та до п'ятисот. Це потолок.
Бля, всі сюди від Умані їхати.
До п'ятисот кілометрів. чотириста п'ятдесят десь.
Не можна дивитися.
Скільки?
Скільки? чотириста п'ятдесят?
А, п'ятсот.
п'ятсот кімнат. Це як до Києва, то панти зая.
п'ятсот, короче.
Три пісні в тебе.
Знаю, блядь.
Каже, три пісні я в тебе.
Ну ніхто, я думаю, що знайдеться мій герой, який мене захистить від цих безсоромних лон.
Льоня захистить.
Від, від кого?
Від вас.
Ще таки не знайшов.
Ага.
Ага. Я ся не кусаю, та я тебе бити не буду, що коли треба захищати. Де ти пішла? Стіти?
Буду зараз.
Добре.
Ладно, хоч що не буде.
Таня,
Да.
а ти живеш в Умані, чи ти десь тут в посілку?
Що ти кажеш?
Ти десь в посілку живеш чи в Умані сам, в самому Умані?
Гумань.
Ну добре. Дай Боже.
Може, до Києва скоро приїду.
До Києва?
Приїду. Ну, а чо ні?
Е, коли ти їдеш до Києва?
Ну, я й- вообще по планах скоро.
Ти переїжджаєш типу туди?
Ні, просто.
На скільки часу?
А що?
А що, ти? Я теж в Київ маю їхати просто.
Починається, а тобі що там робити?
Ой, Київ ніяк не годен відпустити. Я частіше їжджу ще до Львова.
Та ти що?
Я тобі, я, я тобі серйозно, я тобі серйозно зараз говорю?
Андрій, привіт, дякую, що ти привіт. Ну, я тобі серйозно вірю почти.
Я в смислі почти. Я реально зараз в Києві часто дуже буваю. Будеш в Києві?
Вова, привіт. Ну і що? Далі.
То що, вип'ємо кави, що?
Кави.
Але я тобі зараз серйозно говорю, я зараз не приїхав, ти не зморозила.
Я каву п'ю з булочкою, ти мені булочку купиш?
Я тобі куплю, я тобі куплю все, що хочеш.
<laughs>
З, з, ма- з маком булочку хочеш чи ні?
Ну, можна з маком.
Бо я так же з тобою так давно хочу зустріти, ти все не морозив.
Да ти що, ти тільки про це мені сказав.
Я дуже то пе- не перший рік говорю.
Правда? Ти мене помниш вообще?
А я тебе чого маю не пам'ятати? Ти що, то ми ще все батлер купу років.
Ну да, ми почти вообще родичі, поняв?
Ну, ну, конечно.
Ти почти мій брат. Чуєш, ти що, хати не маєш, ти всі на машині?
Ні, я хочу тому до тебе приїхати, може ти мене приїтиш.
Я вже хочу їжджати.
Так.
То їжджай вже, чи що?
Я, я волю навіть не стою, я, запра... я повний бак заправляється, мені хватить туди і додому.
Та ти що?
Я тобі серйозно кажу?
Ну я не буду тобі за дорогу платити.
А мені не треба за дорогу платити, я корона є бідний хлоп.
Я знаю тебе, зараз прийдеш, скажеш такий, а ну-ка, з тебе половина.
Ти що, ти що, то я курва гроші маю.
Я ж приїду. Де ти маєш ти гроші, де ти їх береш?
Я, блядь, я навіть зі гривні в кишені не ношу тільки доляри.
<laughs> Доляри. Нема де поміняти просто. То що, ви йдете вже, да?
Ти ж мене виганяєш?
Ні, то не диви ми проти вас вообще.
Може, може я не хочу від тебе жити.
Нема кому нас захищати, ніхто мене не любить.
Я тебе люблю, зая.
Да, <laughs> да ти що? Сьогоднішнього дня. Клас.
Я, я ж тебе люблю ще з пе- з перших днів нашої зустрічі.
Дякую тобі дуже.
Ти, то ти ніяк до мене крок не годна зробити.
Бач, яка я погана.
Ні, то я, я таких люблю, які недоступні.
Та не що?
Ну, а як?
Тебе це заводить?
Конечно. Не піду, я не піду спати, поки ти не підеш.
Да?
Да.
Та ти що?
Конечно.
А ще ліпше, я би пішов з тобою спати. О.
Да. Та ти що?
Це я би взагалі був щасливим, ну. Я не ролик, я льолік.
Ролик.
Він ролик від, від Ніколи.
Один поцілунок потрібен, сто сорок монет. Thank you, you don't have kisses for me. Okay, no problem.
Давай, давай я тебе поцілую.
Мгм. Ти тільки говориш, говориш, бла, бла, бла.
А тобі... Чуєш, е, Таня, а тобі, а тобі Льолік як хлопець подобається чи ні?
Попробуй стати ще страшний.
<laughs> Я це не казала.
Ти останній раз в ефірі тоді.
Люди із десятим левелом заходять і можуть кинути лева.
Ні, мене. Ага.
Ну, якщо, як, якщо ти будеш зі мною дружишся, я тобі зараз десять засиплю навіть.
Конечно, конечно. Ти ж мод.
Чи ти?
А що ти взяла, що він жмот?
Ну, я бачу, він мені лева собі жодного не кинув.
Ти мене, ти мене щось просила, що ти кажеш, що я тобі, що я жмот?
А я не люблю просити.
Ну, ти попроси. Я і так. У тебе всі розходи в леві, та? Все, я поняв, добре, палимо, виключай.
Мені за твоїх вже бивших розказали.
За які більше, за які більше, ну?
Анастасія Кухарська.
Опа.
Ну і що?
Опа!
Що?
А то тобі там на- тобі десь що хтось сказав?
Да, тільки що в чаті написали. В нього бивша Анастасія Кухарська.
Ну, то то би, то, то бивша, а не теперішня. Ну що то бивша, то є бивша. Мені теж опишуть, що у тебе зараз Олег теперішній є.
Такий Олег.
Ага, той самий.
Уманський.
<laughs> Уманський.
Ти ж там біля базарчику живе.
Боже. Люди добрі.
Ну.
Да.
Так і живемо.
Да, конечно. Ну, ну ви странний.
Хто странний?
Чуєш, ти так і не відповіла, чи тобі він подобається як хлопець.
Так, скажи, подобається тобі чи ні? Я тако чесно. Я думаю, що ні. Ну, я не чую відповіді.
Вова тобі вже передав привіт, що таке? Ти не чуєш, чи ти глухий?
Ти, ти любиш кура, від, від теми втікати?
Да?
Страшний я чи ні?
Ти не, ти не страшний, чого ти страшний?
А в твоєму вкусі чи ні?
Дякую.
Дімон, дякую.
Дякую.
Не в моєму.
Ну, все, то треба було починати.
А який в твоєму вкусі, скажи?
<laughs> Ніхто, ніхто, я просто сама по собі. У мене нема вкусу, поняла? Прикол.
Ну, то як, як хлоп тебе має закадити, як тебе навіть вкусу нема? То ти не говориш, що я не в твоєму вкусі. Чуєш, то ти не кажи, що я в твоєму...
Це відчуття повинні бути, поняла?
Опа, Дімон получив дві рукавиці.
Коли ти не знаєш, а вони з'явились.
Кажеш, тебе нема вкусу, але ти кажеш, що я не в твоєму вкусі. Як це зрозуміти?
Я не... Я сказала те, що ти хотів почути. Поняла?
Я то, я вже то, я вже то хотів почути, знати, та ти мені подобаєшся.
Дати саме.
А. Я за тобою течу ще з перших батлів.
На Мерсі їздила старому, та це я його орендувала, мені треба було на пару днів.
То на ти на старому Мерсі їздиш?
Орендувала, мені треба було поїхати, і в нас тут, типу, мерс, типу, який був вільний, такий і взяла.
Ти на яким їздила?
Таке, ну, прикольно, він мені, мені понравився, там їздив. Так, хорошо прям.
Ти такий чорний, так?
Ти, а, так який Мерседес?
Типа такий чорт.
Яка тобі різниця?
Та, понял, типа.
Типа, типа такий чорний, типа. Він, він такий, коротше, він так, коротше, скоро, типа, їде, коротше, знаєш?
Да, коротше, типу так. Я ж блондинка, ти що забув?
Я щось думав, що ти рижа.
М-м.
Сидить.
Малишка, зі мною ти будеш їздила на Ауді.
Хорошо.
А.
Ну, на тому кукурузнику.
Ауді Q вісім мені купиш.
Та то кукурузник.
Дизелем так воняє, що капець.
Ти, я ось тебе теж воняє.
Ауді він мені купить, він собі хліба не може купити. Я про що?
Ну, мазда Audi шість.
О!
Я тобі, я тобі можу цілий завод хліб, хлібушний купити.
Б М В топ.
А тобі яка саме більше подобається марка машини?
Мені, е, мені?
Так.
Тобі?
Мені подобається багато, що мені подобається.
М-
Машина яка
Ну,
Машина, марка
конкретно.
скажи топ, топ три своїх тачок, які тобі подобаються.
машина.
Не скажу.
Ти що, ти слаба, та скажи.
Блять. Ти що?
Я тобі не кажу, де гроші, де ха- гроші в хаті лежать. Скажи, які машини.
Розес. Не кажу.
Щоб я знав, на які...
Я сьогодні шукала, не змогла знайти, представляєш?
Щоб я знав, на якій машині тебе під'їхати.
Запорожець! Запорожець!
Ти, я на Запорожці думані, я вже стрій.
Жигуль?
А?
Запорожець!
Ні, а в натурі які?
А дальше?
Мерс. Мерс дно кажуть. Чого мерс дно? Мені подобаються мерси. Дивлячись, таке мерс.
О. Нормально, все, нормально, Мерседес ще.
Ауді.
О, все, пацани,
Б М В ще можна теж. Ну, не, ну, так.
Коротше, Audi, Mercedes, B M W, да?
так.
Буде так, да. Не буде, я, ну, аби від мене відстали.
А між ними, а між, дивись, а між ними трьома яка? Дивись, а між ними трьома найкраща тобі яка? Марка.
Ну як?
Ні, ну реально. Мерседес?
Чи беха?
М, Ауді.
ікс три, братва.
Ауді?
Угу.
Зайка, я тебе люблю.
Ти кукурузник тут.
Та малина, я розумію, може людина говорити, яка моя машина. Тут пішоход, навіть самоката немає.
Я ззаді завжди. Я завжди ззаді.
С вісім.
Ти, ти, ти завжди ззаді їздиш.
Ви англійську трошки підучили чи не дуже?
Звісно, я зараз дуже вільно розмовляю англійською мовою.
Ну, типу,
Да?
Я ходив, я ходив два роки.
Ну дивись, що ти хочеш, щоб він сказав по-англійськи?
на- Та, скажи мені любе речення, я тобі зараз то на англійську зачешу дві секунди.
Ага, щас почекай, скажи.
Ну, щось таке, типа, тяжке, не є щось легеньке.
Скажи, я ходив до мера міста і хотів купити п'ять соток город.
Е, Me, let's go, me, let's go to мер, е, город п'ятсот.
А скоро, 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 скоро. Город п'ятсот. То скорочено англійську.
Я що тобі сказати?
<laughs> Молодець, ну ти просто.
Каже, я володію.
Я ще лучшої англійської не чула. Іван сказав, що я вам сказала, що мені більше подобається Audi R S вісім.
Іван взагалі знає, як вона виглядає? Що він таке пише?
Отак от. Іван, я передала. Бачите, я все передаю.
Ось.
Але ви не летять.
Ікс два.
Але ви не летять.
Перший подарунок ікс два, братва.
Ти не хочеш леви.
Я і кіле.
Да, я люблю леви.
За лева знаєш, як треба робити?
Ну ти що, як?
Я скажу, ти знаєш, скільки треба за лева робити?
Скіко, скіко, скажи, ти же ж в нас опитний.
Ні, я, ти, о, я леви не прошу.
Та ти що? Ніби вміє кататись на конях.
Та, він, він сам кінь.
Так це життя питає.
А як тобі, Танюха, як тобі Lexus ікс шість?
Ну, не знаю таке.
Понятно.
Їздила в такому?
Не їздила.
Ну чим він?
Я мав колись.
А що ти там мав? Що ти мав? Буса грузового?
Бузик сьомий.
Я...
Буса розвод.
Я... А чим був зрозумій хіровий?
Я не сказала, що він херовий.
Якщо ти маєш буса розвод, то вже при бабках.
Ти вже бізнесмен.
Ну да. Нова почта, туди-сюди, посилочки.
Що ти?
А вообще, моя любима марка — це Volkswagen.
Ай, ну, бо дивіться, що написали.
Що я написала? Я просто кажу.
Ну, допустим, ми зараз в Volkswagen сидимо.
Volkswagen емочний.
Напершу, напевно, твоя перша любов була Volkswagen, да?
М.
Volkswagen, то есть.
<laughs> Я Volkswagen.
Сережка, дякуємо, брателло.
Volkswagen — це пушка. У мене Volkswagen на цього кучу мільйонів років був колись. Сьогодні. Може, не знаю, не скажу. Guys, touch the screen.
Не знаю, не скаже колись добре.
Сама говорить, сама відповідає.
Дякую дуже. Дуже дякую.
Чуєте, а зараз Льолік сидить в Volkswagen.
Я зараз сижу в Volkswagen.
Ну і супер, значить, ви сидите в крутій тачці.
Ну. У нас ті...
Він до тебе може на ній під'їхати, якщо хочеш.
Турбований.
Їхати тебе на Volkswagen?
Да.
Ну.
Головне, що ти вийшла, що він там не спав на тому умані, на заправці.
В смислі, яку заправку ви ходите? З дому забираєте, ви що?
Добре, кидай адрес.
Це мені ще йти до, до тої заправки на транспорт.
Ну, то ж вважай, ну, п'яти постараєш, певно.
Гелік. Ні, не гелік.
А німий на якій машині під'їде?
Та що?
Та, ми хіба корона на візку під'їде.
Так.
Я свічу, я візьму ту...
Що ти візьмеш?
ту...
Німбус, коротше.
Німбус.
А, Німбус. О, знаєш, на чому німий приїде?
На німбусі.
Дивись, Таня.
Дивлюсь.
Секунду, секунду. А де вони є?
Вище, вище, вище.
Зараз тобі покажу цей.
Німбус.
Нормально, нормально, Стас.
Так в честь мене назвали бус.
Та ти що?
Ні, та я то серйозно кажу?
Я тобі майже повірила?
Дивись, дивись, на Танюха, на чому німий приїдеш, ти поняла, чекай.
Ну, типа, без приколів.
<laughs> О, та ти що, це тачка моєї мрії просто.
Ну, давай далі не показуй, бо ти показуй весь фільм.
А щасливий який, блін!
Я тобі кажу, далі не показуй.
Бляха, муха, це капець. Це заблизько.
Хорош.
Нормально так.
Але ти подивись, як е, е, назву самого, це його.
Та й що, німий заробив гроші на цю тачку чи ні?
Вона Сусанна.
Танюх, Танюха, Танюха, глянь. Глянь, що пише. Німбус.
Мама.
Дай сюди зжал.
Андрійка, дякую.
Таня, чуєш, то він. Таня, дивись, він тобі без звуку показує. Дивись ще раз кольцо. Зараз, секунду, дивись. <laughs> Чи ти кепку йому дав? Де, де, де.
А він, екс... він, він і спробував її, типа, всіх.
Він, він показує, як він заробив на, на тоні буса. Він кожен день по дві години сидить столом.
Нормально, нормально, молодець, конечно.
Hello, я Льолік.
Я не ожидала від тебе такого, ну, типа, вообще.
А він цю справу любить.
А.
Анюха, то що, коротше, ми здибимося, не здибимося, йо, кажи.
Та що то він зараз буде виїжджати до тебе.
Та Тані ні.
Та зараз може ні, але треба здибатися. Думаю, що...
Ну, щось ми так довго засиділись, мені здається.
Я, ну, я думаю, що ми будемо скучали за тобою. Ти теж?
Звісно, би ти за мною скучив.
Ну, але то має в Київ їхати. Я кажу, скажи, коли, бо я кажу, в Київ частіше їжджу, чим Леон.
Вона має в Київ їхати?
Так.
Тато, скажи йому, коли напиши, то він зустрінеться з тобою.
Та він би в тебе влюбився, потім би жив у мені.
Ближче до моря.
Ближче до моря?
Нахуй ти думаєш?
Ближче, ближче до шахедів. Дивно, що ти з нами так довго батлишся, ти завжди з нами хочеш тільки пару батлів зіграти.
Та ну, коли ви дуже прям сильні, то, думаю, йдіть з кимось грайте сильнішим, коли в мене нема підтримки.
Але ми не це, ми не батлимося із-за того, що хтось сильний, хто ні. Ми батлимося, бо нам як, це, як людина цікава просто.
Ми батлимося просто. Ти, ти нас не, ти нас не рівняй до всіх тіктокерів, ми це не батлимо, хто сильний, ми це батлимо, хто приємний.
Во.
Ну, ви мене не вважаєте сильні, чи що?
Ми тебе вважаємо приємно.
Да. <laughs>
Та йдіть до сраки, я вам скажу.
Відкривай. Я зайду.
Каже, я зайду.
Завтра тебе хочемо бачити в себе на батлах.
Чуєш, дай, запиши свій мій номер.
Давай, диктуй.
нуль дев'яносто три.
Ти ж зараз навіть чужий диктував, і будуть люди дзвонили. Ну, то ж чужий буде.
Вісім, вісім.
Я зараз йому, я зараз йому продиктую.
Вісім, вісім.
А чи я тебе
Да, це останній батл, Артур.